Добрий день, малята! Сьогоднішнє заняття пропоную розпочати з загадки. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Ви вже здогадались, що це? Дійсно, це літак. Літаком пілот керує, в хмарах впевнено мандрує. Стюардеса помагає, пасажирів доглядає. Стюардеса, пілот, штурман, авіадиспетчер – це професія. А професія – це робота, яку людина для себе обрала самостійно. Це справа, якою буде займатися все життя. Професій дуже багато і всі вони потрібні. Наприклад, пілот – дуже смілива професія. Є пілоти, які літають на пасажирських літаках, а є на вантажних. Є пілоти, які літають на маленьких літаках і гасять пожежу або розсипають добрива. Пілот повинен підняти в небо літак і в кінці повільно, плавно посадити на землю. Керувати допомагають прилади, що знаходяться в кабіні пілота. А також там є штурман, стюардеса, а на землі авіадиспетчер. А з яких частин складається літак? Давайте дізнаємось.
Фюзеляж, шасі, крило, реактивні двигуни, хвіст, кабіна екіпажу.
Літак!
Полетіли!
А зараз я вам пропоную намалювати ось такий літак. Візьмемо заготівку та почнемо роботу. Для роботи нам знадобиться вода, пензлик, фарби та серветка. Розмальовуємо жовтим кольором наш літачок. Кабіну намалюємо синім кольором або блакитним. В нашого літака є такі гарненькі віконця. Ми їх також замалюємо. Не забудемо розфарбувати і носик літака червоною фарбою. Ось такий літачок у нас вийшов. А оскільки він летить по небу, ми додамо ще маленькі пухнасті облака. Такий гарний літачок у нас вийшов. До нових зустрічей, малята!